Твори цього художника стали візитною карткою цілої епохи в культурному житті Європи. Дієго Веласкес опинився при дворі іспанського короля Філіпа IV ще зовсім в юному віці. Отримавши посаду придворного живописця, він обіймав її до кінця життя. Митця уславили створені ним психологічні портрети, серед них папи Інокентія X, інфанти Марії Терези, короля Філіпа IV. Шедевром творчості Веласкеса визнано історичну картину «Здача Бреди». З-поміж його полотен на релігійну тематику вирізняється картина «Поклоніння волхвів». Дієго Веласкес став першим серед іспанських художників, який отримав звання лицаря, що стало свідченням визнання його заслуг перед батьківщиною та мистецтвом. Усі кольори гарні, треба лише вміти писати ними.
Один із провідних архітекторів Санкт-Петербурга епохи класицизму, професор Академії мистецтв Вікентій Іванович Беретті. Закінчивши у 1804 році академію, він незабаром зайняв посаду міського архітектора тодішньої російської столиці. Далі була робота над створенням монумента на місці хрещення київського князя Володимира в Херсонесі, членство в кабінеті побудови Ісаакіївського собору. У 1835 році Беретті переміг у конкурсі проєктів майбутнього Київського університету «Червоний корпус» і згодом переїхав до Києва. Почався період блискучого завершення творчої кар'єри зодчого. Серед найбільш грандіозних його робіт цього часу – будівля університету, Інститут благородних дівиць, університетська обсерваторія. Архітектор-містобудівник покликаний створювати найкращі умови для життя не тільки сучасників, а й майбутніх поколінь.
На знаменитому пам'ятнику на честь тисячоліття Росії в Новгороді серед найвідоміших історичних осіб, які прославили батьківщину, ми знаходимо і барельєф святителя Георгія Кониського. Завдяки його зусиллям Західна Русь, перш за все Білорусь, зберегла свою віру, свою народність. Оцінюючи свою пастирську діяльність у католицькій Речі Посполитій до переходу білоруських земель до складу Російської імперії, святитель писав: «17 лет боролся я с волками».
Могилевський владика був блискучим проповідником, відкривав духовні навчальні заклади, організував роботу типографії, а ще став автором літературних творів і був збирачем давніх білоруських рукописів. У 1993 році святитель Георгій був приєднаний до лику святих. 17 лет боролся я с волками, а 22, как пастырь, отдохнул с овцами.
Перший храм Руської православної церкви, освячений на честь святого і непереможного воїна, покровителя мордовської землі та флоту Росії, кафедральний собор на честь Феодора Ушакова в Саранську. 6 серпня 2006 року святіший патріарх Московський і всієї Русі Олексій II очолив урочистості з нагоди освячення нового собору. Храм став найбільшою православною церквою у Республіці Мордовія. Він вміщує 3000 осіб і має висоту 73 метри. Інші два приділи кафедрального собору освячені на честь преподобного Серафима Саровського та новомучеників мордовських. Настоятелем храму є правлячий архієрей Саранської і Мордовської єпархії. Душа, яку веде дух, шукає вираження в прекрасних формах невидимого світу, куди манить її своїми діяннями дух.